Вид у нас уже сидів до останньої нашої сесії. Це пов'язано із різнома причинами, але, власне, питання, які я хочу зараз підняти, це є питання, які торкаються безпосередньо продовження того проєкту, учасниками якими ми маємо щастя бути сьогодні. І, як говорив Ярослав Грицак, наше завдання – це є ті питання, які піднімались сьогодні, які піднімались в свій час у Львові в січні 2011 року, ті питання, в який спосіб акумулювати і дати можливість вчителю отримати на руки той продукт, який би він міг використати в своїй роботі. Оскільки питання Другої світової війни, вони можуть трактуватися по-різному. Я завжди, власне, говорю про те, що якщо на Західній Україні у нас може стояти пам'ятник Степану Бандері, то у нас ніяк не може стояти пам'ятник саперам, який стоїть в Керчі. І історія, вона і трактується однозначно і в різних регіонах, і по-різному однозначно так само в різних регіонах. Але є такі стержневі питання, на які привертають увагу багатьох вчителів історії, але, на жаль, вони не мають, будемо говорити, достатньо фахової оцінки і не мають можливості знайти таку достатньо фахову оцінку. І я дуже сподіваюся, що спільними зусиллями такий посібник побачить світ і, власне, вчитель в будь-якому регіоні зможе використати його настільки продуктивно, наскільки буде в цьому не тільки потреба, а й, напевно, запит самого суспільства. І, власне, готуючись до цієї сесії, я використала всі ваші матеріали, які ви надіслали в анкеті, а саме рекомендації щодо того, що ви хочете бачити під час в цьому посібнику. Всі ваші рекомендації, коли я їх аналізувала, я розбила на дві частини. Перше, це є пропонована тематика посібника і методичні рекомендації. Друга частина – це пропонована структура посібника і загальні рекомендації. При цьому мені прийшлося виокремлювати ваші думки з приводу того, як має виглядати підручник, з чого він має складатися, які він повинен мати складові, для кого ми його пишемо, хто буде замовником, хто буде, будемо говорити, головним потребителем, споживачем цього продукту. І щодо структури або так званої конструкції такого посібника виокремилися або виділились такі дві основні лінії. Перше, це створити два посібника, один для вчителя, другий для учня. Ну, під назвою учень я маю на увазі учень і студент. Тобто такий посібник може бути використаний і у вищих навчальних закладах.
Посібник для вчителя. Ваші рекомендації. Має містити статті різних авторів, обов'язково контроверсійні погляди на історію Другої світової війни та місце України в цій війні. Можливо, історіографічний огляд того, що з'явилося останнім часом на цю тематику. Також дуже важливо показати витоки міфологічних інтерпретацій Великої Вітчизняної війни та вплив цього міфу на повоєнне радянське та сучасне українське суспільство. Це ті рекомендації щодо змісту посібника для вчителя. Щодо учнів-студентів. На основі комплектів джерел різного жанру важливо також показати контроверсійні та чутливі питання не лише політичної історії Другої світової війни, але також і повсякденність на війні, окопи, домашній фронт, проблеми вибору в умовах війни, колаборація, підтримка радянської влади, партизани, виживання тощо. Ціна героїчного, технічність війни. Важливо показати європейський та світовий вимір війни, а саме панорама, в якій Україна в центрі, і далі це, відповідно, певні кола віддаленості від України і події, які там відбувалися. Ну, це рекомендації щодо змісту цих двох таких посібників загальних. Варіант другий. Або так звана конструкція навчального посібника, яка має містити теоретичну і практичну частину. Теоретична частина має включати сучасні погляди істориків, науковців та дослідників Другої світової війни, особливо на події, які стосуються радянсько-німецького періоду. Інформація може бути поділена по темах. Що має містити практична частина? <clears throat> Практична частина має містити офіційні документи, цілий спектр візуальних джерел, карти, спогади очевидців, фрагменти спогадів, інтерв'ю, таблиці, схеми, документи, а саме накази воюючих армій, так, карикатури, плакати, як радянські, так і американські, англійські, французькі, німецькі, італійські, японські тощо. І, власне, тут подаються загальні рекомендації щодо конструкції підручників. Багатовекторне неполітизоване викладання подій Другої світової війни. До посібника для вчителя рекомендується або рекомендовано мати диск або додати диск з відеоматеріалами і додатковими текстами. Рекомендовано уникати оцінюючих суджень, суб'єктивних роздумів і висновків. При цьому є рекомендація мінімізувати авторський текст.
Обов'язковим елементом є постановка проблем як щодо минулого, так і сучасного, і концепції шляхів їх розв'язання. Це є одна сторона. І, власне, це питання ми будемо з вами обговорювати. Чи в проєкті передбачено створення два посібника для вчителя, для учня і студента, чи це буде один посібник, який буде складатися з двох частин. Можливо, буде третій варіант, можливо, буде четвертий варіант, можливо, буде ще й п'ятий варіант. Тепер щодо пропонованої тематики посібника і методичних рекомендацій. Коли я їх відбирала, безумовно, з вашого дозволу, я дещо акумулювала, тому що були повтори, дещо узагальнювала, але в ході сьогоднішньої дискусії я навіть дещо знайшла те, чого у нас не було в ваших рекомендаціях попередніх. Я до цього зараз повернуся. Спочатку ваші рекомендації. Рекомендації я розбила на такі блоки. Перший блок – життя людини в умовах війни. В цей блок включаю питання: життя населення міста і села на окупованій території, взаємовідносини мирного населення на окупованій території та взаємовідносини з окупаційною владою, сім'я як найменша ланка воєнного суспільства, доля неповнолітніх, неповносправних, ну тут написано в мене інвалідів, я то так і взяла, сиріт та інших категорій населення України, що найбільше постраждали від війни, форми і методи освоєння життєвого простору нацистами на Сході, специфіка окупаційної політики режиму в рейхскомісаріаті України, Дистрикті Галичина, Трансністрії та так званій воєнній зоні, історія воєнного побуту і повсякденності, становище малих соціумів чи малих життєвих світів армійського, партизанського, робітників, службовців, науково-технічного персоналу, творчої інтелігенції, які перебували в евакуації, становище військовополонених на окупованій території. Другий такий блок тем, які ви пропонували включити. Тема «Голокост», але про неї сьогодні говорив досить детально Ігор Шульга, і ми так само будете мати можливість висловитись. Другий блок – це рух опору. Третій, перепрошую, рух опору. Рух опору, а саме боротьба ОУН-УПА, партизанський рух, особливості руху опору в різних регіонах України, західноукраїнські землі, ну, від західноукраїнських земель до Криму, рухи опору на окупованих землях, спільне майбутнє. Четвертий блок тем – наш край в роки війни. П'ятий блок тем – польсько-українські взаємини в роки Другої світової війни, пошук винних чи відновлення пам'яті. Я взяла абсолютно в такому контексті, який ви рекомендували. Польсько-український трансфер населення, що тривав протягом 1946 років.
1946.
Шостий блок.
Sixth block.
Історії Друга світова війна.
History of the Second World War, Different visions, one Seventh block.
Різні бачення, одна пам'ять. Сьомий блок. Права людини у воєнному лихолітті.
Human rights in war years.
Восьмий блок.
Eighth block.
Зображення війни, людини на війні у кінострічках та літературі.
Portrayals of person in literature.
Дев'ятий блок. Позиція і роль церкви в роки Другої світової війни на окупованих територіях.
Position and role of the Church in the years of the Second World War on the occupied territories.
Власне, це ті блоки, які ви пропонували включити в цей посібник.
This is the blocks that you proposed to include in this textbook.
Методичні рекомендації – це так само ті методичні рекомендації, які з точки зору вчителів-фахівців дають можливість або підсилять зміст цих тем.
Methodological recommendations are the same methodological recommendations that teachers and professionals help us to strengthen the content of these topics.
Суперечливі питання історії Другої світової війни.
Controversial issues of the Second World War.
Варто дати загальний алгоритм аналізу таких питань, щоб учні могли ним послуговуватися при вивченні подій не лише цього періоду.
Provide questions students can reference in studying connection to local history.
Зв'язок з місцевою історією. Можливо, варто розробити в лапках інструкції, поради, рекомендації для досліджень краєзнавчого характеру, використання фондів місцевих музеїв тощо, щоб учнів формувалось цілісне сприйняття історичних подій.
Maybe it's important to recommendations study ethnographic character museum collections have holistic understanding of historical events.
Проблема збереження історичної пам'яті, колективна і індивідуальна пам'ять. Посібник не повинен бути просто викладом історичного матеріалу.
And show historical
Бажано, щоб він давав своєрідний ключ до пізнання.
historical
Можливо, навіть краще, щоб це був не посібник, а мультимедійний програмний засіб, містив би різнопланові документи та дозволяв конструювати навчальний процес.
Maybe it's even better if it's not a multimedia software that include different documents and help
Це були ось такі ваші рекомендації щодо
process. These were your recommendations for the proposed topics.
пропонованої тематики посібника. Але я би хотіла ще звернути увагу на загальні рекомендації, я їх просто так виокремила, оскільки вони так само в деякій мірі збігаються і вас хвилюють.
But I would like to also draw attention to the general recommendations, since they also also similar
Це багатовекторне неполітизоване викладання подій Другої світової війни.
of the Second World War, just multi-vector and non-politicized teaching of these events.
Обов'язковим елементом має бути постановка проблем як щодо минулого, так і сучасного, та концепції їх розв'язання.
The important element is problems that have to go to the past and present and how to find solutions, showing the same
Одну і ту саму подію показувати з різних точок зору. Варто було показати різне відношення до одних і тих самих подій в регіонах України.
It's important to show the attitudes to the same event in different regions of the country.
Створити окремий розділ з посилками на додаткову літературу, інтернет-сайти тощо.
Create separate chapter with references to additional literature and internet sites, etc.
Загальний глосарій може бути загальний або тематичний.
General glossary can be general or thematic.
Розробити рекомендації щодо організації позакласної та дослідницької роботи учнів.
Recommendations for organizing out-of-class work.
В позаурочній навчально-методичній виховній роботі вчителя включити методики та теми історії геноцидів. Можливо, це тісно перегукується з останньою лекцією, яку ми почули. Це місце геноцидів в історії людства, порівняльний аналіз історії геноцидів ХХ століття, особливості викладання історії геноцидів в шкільному курсі історії, методичні рекомендації до уроку історії, пов'язаного з вивченням геноцидів, історія геноциду як тема уроку, педагогічні стратегії, методичні прийоми навчання, міждисциплінарний підхід у викладанні історії геноцидів, використання краєзнавчого матеріалу під час викладання теми історії геноцидів. Це, власне, те, що було запропоновано вами, все те, що було, ну, можливо, з вашої точки зору, є доцільним, щоб включити у майбутній посібник. І тому наступне наше обговорення я би хотіла розділити на дві частини. Перша частина – це, можливо, у вас будуть ваше бачення, воно народило вже сьогодні під час наших сесій, бачення того, які би ще теми, ну, болючі, контроверсійні, можливо, теми, які би ви як вчитель хотіли би на них акцентувати увагу, варто включити в цей посібник
Include into this textbook
в контексті того обговорення, яке відбувалось
in the context of the discussion.
сьогодні.
This that's one.
Це перше. А друге, це загальний формат нашого посібника.
The second topic is of our
Поки що є два варіанти.
So far there are two options.
Можливо, будуть ще одні варіанти, тому що це і важливо.
Maybe there will be additional options.
Перший варіант – це є два посібника.
Teacher Option one is two textbooks, one for the teacher, one for the student.
Один для вчителя, один для учня і студента. Другий варіант – це є один посібник, який буде складатися з двох частин.
The second option is one textbook that contains two parts.
Одна частина – це є теоретична частина, яка має містити
One theoretical part for the